Доброго дня, дітки! Кого ви бачите на картині? Як ви вважаєте, що роблять риби, жаби, раки? Вони сплять узимку, як і ведмеді. Зима, холодно, ранком сильні морози, небо затягнуте хмарами. Нависли вони над землею, над річкою, над ставками. Так минає січень, лютий, до середини березня. Вода замерзла, а крига вкрилась снігом. Іноді завтовшки до метра. Під водою темно. Перед початком нашої роботи пропоную загадку відгадати. У хатах прозорих всі вони живуть. Можеш ти їх бачить, та не можеш чуть. Хто це? Вірно, молодці. Риба. Пропоную сьогодні зробити рибку, яка перебуває у холодній зимній воді. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, картончик, заготовлений заздалегідь, стека та ковпачок від будь-якої ручки. Для того, щоб зробити рибку, нам потрібні ось такі частинки. Із великої кульки зробимо тіло рибки. Спочатку кульку розтягнемо, а потім зробимо пласкіше. І одну частину зробимо тоншою. Голівку рибки я вирішила зробити ось такої форми і такого кольору. Приєднаємо і зробимо хвостик, витягнемо шматочок і зробимо такий самий і з другої частинки. І зробимо плавничок зверху та знизу. Ми всі знаємо, що в рибки є луска. Зробимо відтиски за допомогою ковпачка від ручки. Ось так. Рибка вже плаває в водичці, їй дуже комфортно. За допомогою стеки зробимо відтиски на хвостику і плавничках. Ось так. Зробимо іще одну рибку іншого кольору. Ось таку видовжимо нашу кульку, зробимо один кінець тоншим, інший товщим.
У цієї рибки лусочки будуть ось такі маленькі кружечки. Ми їх зробили багато і тільки приклеїмо на спинку. Зробили відтиски стекою на хвостику і плавничках. І подивіться, рибкам дуже комфортно та зручно в річці. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!